Добрий день, друзі! Якщо ви плануєте з другого кварталу перейти на єдиний податок, то візьміть до уваги останні роз'яснення податківців. І вони дійсно надають оптимізму. Додивіться відео до кінця, бо там буде важлива інформація. І не забувайте нас підтримати вподобайкою. За це вам велика подяка від команди FactorAcademy. Спочатку зазначимо строк подання заяви для переходу із загальної системи на єдиний податок з початку другого кварталу двадцять четвертого року, тобто з першого квітня, це п'ятнадцяте березня, бо шістнадцяте березня – то субота. До заяви додаємо розрахунок доходу за попередній календарний рік. Почнемо, власне, з порогових лімітів для переходу у відповідну групу єдиного податку з першого квітня. Для зручності ми їх розмістили в таблиці. Для переходу з першого квітня на єдиний податок для груп один, два, три платникові необхідно вписатися. По доходах за двадцять третій рік в граничний обсяг доходу за двадцять третій рік, тобто виходячи з розміру мінзарплати станом на перше січня двадцять третього року. І необхідно вписатися по доходах за перший квартал двадцять четвертого року в граничний обсяг доходу за двадцять четвертий рік, тобто виходячи із розміру мінімальної зарплати станом на перше квітня двадцять четвертого року. Наприклад, дохід платника за дві тисячі двадцять третій рік склав сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч гривень, а за перший квартал двадцять четвертого року – три мільйони. Платник хоче з першого квітня перейти на єдиний податок групи три. Тест для доходу за двадцять третій рік пройдено, бо сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч – це менше, ніж сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Тест для доходу за двадцять четвертий рік також пройдено, бо три мільйони гривень – це менше, ніж вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Тож платник за критерієм доходу може з першого квітня двадцять четвертого року перейти на єдиний податок групи три. До речі, не можна виключати ліберальний підхід податківців, що в разі переходу на єдиний податок всередині двадцять четвертого року дохід за наслідками двадцять третього має вписатися в ліміт із розміру мінзарплати саме на перше січня двадцять четвертого. До цього підштовхують деякі роз'яснення податківців, але, власне, гарантій сто відсотків тут немає.
Додамо також декілька цікавих тез, пов'язаних із ставкою два відсотки у двадцять третьому, а також про пов'язаний із цим так званий пропорційний ліміт. Перше, на що слід звернути увагу. Якщо платник не був у двадцять третьому році на двох відсотках, то жодного стосунку до пропорційного ліміту він не має. Тобто за орієнтир для порівняння із доходом платника за двадцять третій рік беремо саме повний ліміт для двадцять третього року. А от якщо платник був у двадцять третьому році на двох відсотках, то правило щодо пропорційного ліміту має застосовуватися. І зміст цього правила такий. У двадцять третьому звітному році обсяг доходу для відповідної групи платників єдиного податку визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував ставку два відсотки. І ось тут цікаве питання. Чи може експлатник двох відсотків, який за наслідками двадцять третього року перевищив пропорційний ліміт і перейшов на загальну систему, чи то з першого жовтня, чи то з першого січня, перейти на єдиний податок у двадцять четвертому році, якщо він не перевищив повний ліміт двадцять три? Здавалося б, відповідь має бути негативною, але податківці дають неочікувану позитивну відповідь. Ви бачите її. За логікою, цей ліберальний висновок податківців може бути поширений і на юридичних осіб. Тобто податківці, судячи з усього, пропорційне правило розрахунку ліміту не будуть застосовувати при визначенні права експлатника двох відсотків перейти на єдиний податок із загальної системи у двадцять четвертому році, у тому числі з першого квітня. Тож, якщо експлатник двох відсотків у двадцять третьому перевищив пропорційний ліміт і перейшов на загальну систему чи то з першого жовтня двадцять третього, чи з першого січня двадцять четвертого, то, судячи із роз'яснень податківців, вони погодяться перевести його у двадцять четвертому, у тому числі з першого квітня, на єдиний податок. Але за умови, якщо його дохід за двадцять третій не перевищив повного непропорційного ліміту для відповідної групи, ну, власне, на яку платник має бажання перейти. До речі, дохід, зароблений на двох відсотках, якого б розміру він не був, не відіграє у питанні, що нас цікавить, жодного значення. У тому числі його не слід показувати в розрахунку доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування.
Відмовити у реєстрації платником єдиного податку можуть через наявність податкового боргу будь-якого розміру на день подання заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. Тож цей момент важливо завчасно промоніторити. Зокрема, дізнатися про наявність податкового боргу можна, направивши податківцям запит за формою, яку ви бачите на екрані. До речі, на думку податківців, підставою для відмови в переведенні на єдиний податок є наявність у ФОПа податкового боргу з податків як звичайної фізичної особи. Наприклад, з того ж податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, земельного податку тощо. Тож ФОПу, який збирається на єдиний податок, важливо не мати і таких цивільних податкових боргів. Для єдиного податку групи один, два та три є певні обмеження щодо видів діяльності. Їх наведено у відповідному пункті Податкового кодексу. Перелічувати їх тут ми не будемо. Ми випускали вже відео на каналі щодо заборон для ФОПів на двадцять четвертий рік, тож ви можете його завжди переглянути. Хочемо зазначити лише два цікавих нюанси. Перший. Податківці не можуть відмовити в переведенні на єдиний податок, якщо заборонені види діяльності будуть фігурувати лише в Є Д Р чи в статуті юридичної особи. Адже ті види діяльності, якими платник збирається займатися на єдиному податку, він перелічує у полі вісім заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. І саме вони не мають конфліктувати із роботою на спрощенці. Другий нюанс стосується ситуації, коли за одним і тим самим кодом КВЕД може здійснюватися як заборонена, так і дозволена для спрощенки діяльність. В базі знань податкової є рекомендація з цього приводу. В заяві слід зазначити перелік видів діяльності, які віднесено до відповідного коду, крім видів господарської діяльності, на які встановлено заборону. Ось такі справи. Сподіваємось, ви поставили вподобайку цьому відео, а якщо ні, то можете це зробити прямо таки зараз. Дякуємо, що були з нами. Успіхів та миру!